Приїхав додому, пішов на третій поверх, пішов в туалет, а з туалету не вийшов. От як, ну, побавився телефон, заховав телефон, руку не можу, ногу не можу. Ну так сам взяв папір, повитирався, все, під, ну, встав, тако легенько встав, кажу хлопцям два слова, щоб він, вони покликали Світлану, і впав я. І більше нічого. Два місяці я не, я не пам'ятаю.
Орест, зараз ми працюємо з вами над м'язами нижніх кінцівок. За допомогою мотомаду ми розробляємо рухливість кінцівок для того, аби в подальшому ви могли комфортніше і краще пересуватися, для того, щоб ваші м'язи були активно задіяні.
Рука отут тримається, а так в мене рука лежала колись.
Рукою комфортно триматись?
Рука просто лежала отут. І рука в мене вже постійно вирівнюється, бере тако, розумієте, бо коли я брав, то його аж тако вивертало. Просто хочу, щоб рука запрацювала. І все, розумієте? Бо от іду, і вона от болтається там. Ну,
Дуже важливим в тому є часовий проміжок. Чим скорше людину доставлять в лікарню, тим скорше ми можемо, тим в більш повному об'ємі ми зможемо їй допомогти в перші години, і тоді менший період реабілітації буде потрібний для того, щоб вона відновилася.